Сліди крові на землі – усе це під вікнами Рівненської міської лікарні. Відомо, що вночі тут сталося самогубство.
Він після обіду щось розхвилювався трошки. От він був такий, і мама замітила, що він трошки розхвилювався, причини невідомо, але більш такого, щоб щось спонукало до такого випадку, нічого ніхто не може навіть сказати. Навіть ніхто не міг подумати на таке, що може статися.
Оксана Пінчук, лікуючий лікар 33-річного чоловіка. Жінка досі шокована після того, що сталося вночі. Каже, вдень проводили огляд, все було гаразд, підозр пацієнт не викликав.
На момент вчорашнього огляду хворий себе почував в задовільному стані, він був адекватний, він орієнтувався в просторі, він відповідав на питання по суті, ніяких суїцидальних думок в нього на момент огляду не було.
Відомо, що 33-річний чоловік поступив до лікарні в п'ятницю ввечері 20 жовтня. Мав хронічні захворювання, тому регулярно проходив лікування у терапевтичному відділенні Рівненської міської лікарні.
Значить, я особисто до 6 години чергувала, я його приймала. Хворий був спокійний, в задовільному стані. Ну, в принципі, він і останній день, до останнього, четвертій годині ми уходили, то він був в задовільному стані, але ввечері чогось він не міг заснути. Щось його турбувало. А що його турбувало, ми не знаємо.
Медперсонал пацієнта добре знав, кажуть, позитивний, любив пожартувати. Втім, напередодні чоловік був без настрою, не міг заснути.
Одне, що медперсонал сказав, що він жалівся на безсоння. І потім надали йому медичну допомогу, він все рівно ляг, приляг, потім пішов в туалет, все рівно не міг заснути. Оце тільки що одне, що він метушився і жалівся на безсоння. Більше ніякої такого агресивності, неадекватної поведінки ніхто в йому не бачив.
Разом із 33-річним у палаті були й інші пацієнти. Вони теж нічого не помітили підозрілого. Втім, говорити на камеру не хочуть, шоковані від нічних подій. Разом з тим у поліції ситуацію не коментують. Лише підтвердили, що самогубство трапилось близько 2-ї години ночі. Чоловік вистрибнув з вікна 5-го поверху. Врятувати його життя не вдалось. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.